Як завжди, о цій порі ефірну ходу на каналі Вінницького державного телебачення продовжить інформаційний випуск програми «Овертайм». Вітаю! Традиційно поговоримо про те, чим жила спортивна громадськість держави та області в період тижня, що минає, а він видався по-справжньому насиченим на події. Відтак, залишайтеся з нами та невдовзі довідаєтеся про наступне. Роль спорту обговорюється впродовж багатьох десятиліть. Сучасники стверджують, ця сфера – важлива складова суспільства, на яку покладено не лише профілактично-оздоровчі функції, а й освітні, соціально-економічні тощо. Експерти зазначають, спортивна діяльність може сприяти соціальній згуртованості, розвитку толерантності, бути ефективним інструментом як для фізичного розвитку людини, так і для соціально-економічного всієї країни. В цьому переконаний і герой нашого першого сюжету. Активісти «Здорової нації» підвели підсумки своєї роботи у 2013-му та поділилися планами на майбутнє.
За 2013 рік ми зареєстрували дві спортивні федерації: Федерацію стріт-воркауту Вінницької області та Федерацію фріфайту Вінниччини. Фонд став співорганізатором 28 спортивних змагань, у яких взяло участь більше 2000 учасників. Це змагання з стріт-воркауту, футболу, фріфайту, важкої атлетики, армспорту, богатирських ігор, спортивні змагання серед інтернатів «Ти зможеш, що зміг я», ножового бою. Вдалося збудувати два міні-спортивні майданчики та один з найкращих у місті Вінниці чотирьохмодульний комплекс, який складається з паркової алеї, спортивно-ігрового майданчику, з дитячого модулю та виключно спортивного модулю. На балансі благодійного фонду знаходиться унікальна команда – діабетична збірна Вінницької області з футзалу, яка формує кістяк збірної України. У 2012 році наша збірна зайняла бронзу на чемпіонаті Європи «Дія Євро 2012». Це європейський чемпіонат серед хворих на цукровий діабет. Вже другий рік поспіль ми підсилюємо діабетичну збірну здоровими гравцями та приймаємо участь у чемпіонаті міста Вінниці з футзалу. У сезоні 2012-2013 років ми посіли восьме місце у групі А, яка налічувала 15 команд. Я вважаю, що це якби нормальний результат для діабетичної команди, яка складається з людей, хворих на цукровий діабет. У сезоні 2013-2014 ми потрапили у вищу лігу чемпіонату міста, де граємо <clears throat> з більш досвідченими командами, що дає нам можливість згуртуватись та активно готуватись до Дії Євро 2014, який проходитиме у Угорщині. Хочу зазначити, що перед європейським чемпіонатом <clears throat> команда проходитиме ряд тренувальних зборів та всеукраїнських відбіркових етапів, на якому остаточно буде сформовано склад національної команди.
На часі приємна порція новин для любителів хокею. Вінницькі піранії вперше за свою історію завершили у статусі призерів чемпіонату України серед дитячих команд минулого сезону. Наступного всерйоз збираються втрутитися в боротьбу за головні нагороди змагань. У рамках підготовки юні вінничани кинули виклик ветеранам.
Символічна і товариська зустріч відбулася на майданчику льодового клубу. Грі передувало святкове новорічне дійство, яке власними силами організували батьки та адміністрація другої міської дитячо-юнацької спортивної школи, особи керівників Валерія Сергєєва та Галини Сташко. Веселі номери стали гарним подарунком не лише для учасників поєдинку, а й для усіх присутніх на трибунах.
Сегодняшняя встреча, которая сейчас будет у вас происходить, это, наверное, первая ваша встреча со взрослыми хоккеистами. Пусть она вам запомнится надолго, на всю жизнь. Где бы вы ни играли.
Що стосується самої гри, то її перший період хоч і пройшов у рівній боротьбі, однак завершився перемогою з мінімальним рахунком юних хокеїстів. Взяття воріт на рахунку Ратушного. В другій 20-хвилинці молодь спромоглася довести свою перевагу до 4 шайб. Відзначилися Грищук, Завірюха та Бапій. Остання третина матчу знову ж таки пройшла в обопільних атаках, натомість глядачі побачили лише два голи. Дубль оформив той же Ратушний, а ветерани закинули шайбу престижу. Післяматчевій серії булітів вправнішими виявилися старші хокеїсти, в якій вони святкували перемогу з рахунком 3-0. Ну а вже з 28 по 30 березня піранії намагатимуться порадувати черговими перемогами своїх улюбленців у рамках міжнародного турніру за участю російських, польських, латиських та білоруських команд. Проходитимуть змагання на льодовій арені Мегамолу. У обласному центрі відбувся відкритий шаховий турнір. У ньому взяли участь понад 60 поціновувачів та майстрів виду віком від 3 до 80 років. Саме такий формат дозволив перейняти досвід у старших початківцям у шаховій справі. Подібну практику продовжуватимуть і в майбутньому, переконують організатори. Міський турнір із шахів проходить у Вінниці вже вдруге. Перші змагання були проведені напередодні 9 травня минулого року. Тоді у них взяли участь 58 спортсменів. Не меншу зацікавленість турнір викликав у шахістів і цього разу.
Сегодня я вот вижу очень много знакомых лиц, очень много известных шахматистов винницких, которые откликнулись на наше приглашение и пришли сюда. И в то же время здесь очень много детей. Детей и начинающих шахматистов, и более уже опытных детей-шахматистов.
Головним суддею став директор міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 Микола Боднар. Знаний гросмейстер та майстер спорту із шахів розповів, за якою системою відбулися змагання.
Турнір пройде в один день по швейцарській системі, а залік буде окремий. Буде загальний залік переможці і по віковим категоріям серед жінок, серед ветеранів та серед дітей різного віку.
Серед учасників і 9-річний Микита Бондарець. Перші ази інтелектуальної гри хлопчина отримав від дідуся, а далі дитяча цікавість переросла у професійне навчання. Ось вже 3 роки юний спортсмен відвідує шаховий клуб «Романтика».
Мене навчив дід, а потім я навчив папу, він зі мною грав, потім він дуже хорошо почав грати, я вместе з ним грав. Мені подобається грати в шахи для розвитку.
По завершенню усі учасники отримали грамоти, а переможці – головні призи турніру – кубок та диплом.
Продовжуємо випуск. Футбольна тема на часі. Героями наших наступних матеріалів вкотре у цьому році стали представниці прекрасної половини. Кількість дівчат, що вподобали гру мільйонів, дедалі більшає, а відтак набуває актуальності тема організації та проведення змагань.
Хочеться зазначити, що сьогодні в світі жіночий футбол набуває все більшої популярності, і у нас в Україні в тому числі. В свій час дівчата менше грали в футбол, ніж хлопці, але сьогодні це стає таким видом спорту, і до його приєднується і наша прекрасна половина. І взагалі все те, що робиться для дітей, воно повинно бути високого гатунку.
Жіночий футбол – спорт, що визнали у всіх розвинутих державах. Понад 40 мільйонів представниць прекрасної статі із захопленням займаються футболом та щороку примножують число його шанувальників. Увагу вінницьких фанів цього разу привабили 8 дівочих команд, які відчайдушно виборювали перемогу на п'ятому обласному турнірі з футзалу, чим довели, що на них чекає блискуче спортивне майбутнє.
З дитинства побачила, що в мене є бажання займатися чимось активним, а не вести пасивний спосіб життя. І тому подумала, що краще буде займатися футболом і зруйнувати стереотип, що дівчата не можуть займатися футболом і бути на рівні з хлопцями.
І мені це подобається, я люблю футбол. Це класно. Я хочу стати тренером.
Аби реалізувати дитячі мрії щодо великого спорту, за кожною перспективною футзальною командою має стояти не менш талановитий тренер, а також добровольці, яким не байдужа доля жіночого футболу в нашій країні. Вже кілька років поспіль цей спорт підтримують Федерація футболу Вінниччини та благодійний фонд «Здорова нація».
Я хочу віддати належне тренерам, які ведуть клопітку роботу, направлену на розвиток, постійно працюють з дітьми. І, по суті справи, тобто, якоїсь належної підтримки з боку держави, органів там виконавчої влади на місцях, я хочу сказати, немає. І тому дуже важливо підтримувати такі ініціативи, тому що ці діти є прикладом для інших. Тим паче, що дівчата – це майбутні матері, і це дуже важливо, що вони прививаються от з таких років до здорового способу життя, до спорту. В свою чергу ми, працюючи в рамках цілей нашої організації, працюємо з футболом жіночим, підтримуємо неодноразово. Тобто у нас є ряд заходів комплексних, які ми реалізовуємо спільно з тренерським складом цього виду спорту. І я думаю, що в майбутньому все ж таки за підтримки і обласної федерації футболу будуть гарні результати.
За правилами турніру юні спортсменки змагалися у двох вікових категоріях. Зокрема, 5 дівочих команд зіграли між собою в старшій віковій категорії, а 3 в молодшій. Кожну з команд представляли 4 гравці, які протягом двох 10-хвилинних таймів мали змогу забити переможний гол ворота суперника.